Їдеться?
5 днів пройшло після останнього ролику, а ми займаємося новими роботами. Замовив зйомника, щоб зняти ТНВД з цієї машинки. Думаю, це зробити трохи пізніше, а зараз ця машинка трудиться. Трудиться як? На попередньому відео дуже багато від вас підтримки. Дуже дякую. Далі для контенту, для розвитку взяв отакі два Жигуля. Одна сімка, а друга машинка четверочка. Коротше, їх обидві треба варити. Тут і пороги, і солдат, і тут так само. Вони так доволі довгий час стояли і прогнили. Коротше, не знаю, або під розбір ці машини будуть, або яка ціліша, там, може, поварю. Коротше, побачимо. Напевно, що під розбір. По цій машині що в нас? Моторчик троєчний. Вона не запускається. Акумулятор зараз поставив. Не знаю, знайшов отаку проблему на катушці. Вон тіліпається відломаний контакт. Це може бути через неї. Перевірив тільки що іскру, покрутив, немає іскри. Вчора приїхав до людини її купувати, тягали, тягали, і бензинчику в карбюратора наливали, ніфіга. Кажу, ну давай вже, як є, так є. То зараз з тієї машинки катушку підкину і хоча б перевірити, що двигун працює нормально. Машинка теж довгий час стояла, але запускається, їде, все добре. Так само мотор троєчний, газ, бензин є. Да, треба щось підкрутити, десь щось пересохло, ну це таке, через те, що вона довго стояла. Так, ну що, розібрався, запускається, начебто все добре. Понятно, треба, щоб проробилася, бо трохи піддимлює, щоб вигоріло те все. Коротше кажучи, що було? Змінив катушку, бо на старій катушці отак контакт обламався, його було навіть не видно. От, додивився, замінив катушку. Давай запускати, запускати, ніфіга не виходить. Все те саме, мертва. Далі, думаю, візьму мультиметр, поміряю, скільки на катушку приходить замка запалення плюс. Заміряю, не приходить. Угу. Думаю, значить, треба розбиратися з проводкою. А щоб з проводкою не розбиратися, кинув напряму плюс від акумулятора на катушку, щоб було питання не через замок, а так. Замінив свічки.
Ну що, перші відправочки. Амортизатори зі шківом помпи, торпеда з приборкою, торпеда, потолок розборний на четверочку, деякий пластик і надарками пластик всередині задній. Отакі перші замовлення. Працюємо. Відео трохи ніколи знімати, того що люди завжди спрашують, треба бігати, крутитися, дивитися.